Доброго ранку, малята! Давайте ми з вами уявимо, що ми маленькі зайчатка, які вийшли погратися на лісову галявину. Покажіть мені, які зайчатка швидкі, як вони стрибають. Стрип-стрип, давайте разом пострибаємо. Граються, стрибають наші зайчатка, гріються на сонечку і так стрибаємо. І раптом з'являється хитра лисиця. Стрип біля зайчиків. А, зайчики всі перелякалися, завмерли і не поворухнуться. Ах, і хитра лисиця напугала наших зайченяток. Так, молодці діти, ми уявили, які ми зайчики з вами швидкі і веселі. А зараз, будь ласка, подивіться на цю картину. Яка пора року зображена на цій картині? Вірно, це в нас осінь. Давайте ми з вами вирушимо до осіннього лісу. Закривайте, будь ласка, очі. Один, два, три. Казка, прийди. Відкривайте, будь ласка, очі. Подивіться, у нашому лісі живуть різні мешканці. Перший наш мешканець, хто це в нас? Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Хто це, діти? Це зайченя, так? Скажіть мені, будь ласка, а які у зайця вуха? Вони довгі. А якщо у нього довгі вуха, як ми можемо його назвати? Вухатий, так? Бо довгі вуха, тому він вухатий. Скажіть мені, а навіщо нашому зайченятку такі довгі вуха? Вони йому потрібні, щоб він добре чув, так? Якщо при, е, наближається якась небезпека, чи лисичка, чи вовк хоче там десь його з'їсти, то в його довгі вуха його дуже виручають, так? Добре, а які, подивіться, передні лапки у нашого зайченятка? Вони короткі. А задні лапки, які у зайченятка? Вони довгі. За допомогою таких ніг зайчик може добре стрибати і дуже швидко бігає. Скажіть мені, а як змінюється хутро у нашого зайченятка наприкінці осені? Хутро у нашого зайчика змінює колір. Воно з сіренького або з руденького перетворюється на білий, під колір нашого сніжку, для того, щоб зайченятка не було видно. Так.
А це хто в нас завітав? Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Хто це, діти? Це лисиця. Скажіть мені, а яка в нас лисиця? Вона в нас якого кольору? Руда. А ще в нас яка вона? Хитра. А ще яка вона в нас? Пухнаста. Лисиця дуже хитра, вона хитрюща. Повторіть, будь ласка, хитрюща. А де живе лисиця? Лисиця живе, згадуємо, де її будиночок? У норі. Молодці. А ще одним із мешканців нашого лісу хто в нас є? У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. Хто це, діти? Це вовк. А який в нас вовк? Хто мені може описати нашого вовка? Він в нас лохматий, кольору якого він в нас? Сірого, так? Він великий чи маленький? Великий. А він в нас добрий чи такий сум... суровий, злий? Злий, сердитий наш вовк, так? Вовк і лисиця наша, вони взимку не сплять та запасів на зиму не роблять, тому вони хочуть охотитись за нашим маленьким зайченятком. Тому йому потрібно бути дуже обережним, і щоб його ні лисичка, ні наш вовчик не змогли зловити і з'їсти. Зрозуміло? Так. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічаємо весну. Діти, хто це? Так, це наш ведмідь. А який в нас ведмідь? А ведмідь нас великий, сильний, бурий. А яка в нього шубка? Яким словом можна її назвати? Вона тепла, так? Дуже така з хутра зроблена тепла. А скажіть мені, що наш ведмедь любить їсти? Восени ведмідь ходить по лісу і їсть спілі ягоди.
Також він дуже полюбляє горіхи і жолуді. Також він збирає мед і нагулює собі жирок. А що ж робить ведмедик, ведмедик наш узимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у своєму домику, будиночку. А як його будиночок називається? Берлога. Ведмедь живе і спить взимку у берлозі. Добре. А зараз я хочу, щоб ми з вами пограли. Я буду читати вам віршик, але без останнього слова. А ви це останнє слово в риму повинні вставити. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? Потрібно було слово вставити. Далі. Я гризу горішки і гриби, і, і шишки. Вірно. Давайте далі. А в морози люті злі ти не мерзнеш у... Де не мерзнеш? У дуплі. Молодці, діти. Будьте уважні. Мене добре зігріва моя шубка хутряна. І останній віршик. І тому зимові дні мені зовсім не, не страшні зимові дні, коли в тебе є будиночок, є в тебе запаси на зиму, і тоді не, зима нам не страшна. Діти, нам вже повер... час повертатися е, з нашого лісу додому. Заплющте, будь ласка, очі та скажіть чарівні слова. Один, два, три, казка додому, поверни. Пригадайте, будь ласка, що ви побачили в осінньому лісі наших тваринок, як вони готуються до зими і де вони живуть. У мене до вас буде таке завдання. Намалюйте мені, будь ласка, або олівцями, або фарбами, то те, що ви запам'ятали з нашого осіннього лісу. Дуже чекаю на ваші роботи. На все добре, до побачення!